З вами поділитися сьогоднішнім откровением, которое над ним розмишляла. І пусть Бог благословить вас там, де ви знаходитеся. Таким рай можливий тільки з Богом. Найбільші політики говорять про Бога. Є гарний вислів Маргарет Тетчер. Коли я була молодим політиком, я мала рожеві окуляри. Здавалося, що ми збудуємо шикарні будинки, дамо освіту, соціальні пільги, медицину. Ми житимемо просто в раю. І ось ми сьогодні цього досягли. Ми живемо в розкішних і шикарних будинках, у нас прекрасна медицина, освіта, але з'являються люди серед нас, які хочуть нас пограбувати, вбити, які приходять, щоб гвалтувати, які підривають всю основу нашої цивілізації, щоб зруйнувати все, що ми здобудували. Звідки вони беруться? Я зрозуміла, що неможливо збудувати рай на землі. Найбільші політики приходять до розуміння, що без Бога неможливо будувати рай. Безбожним життям неможливо будувати цивілізацію. Їхня прийде просто в крах. Все накривається, закінчується. Прекрасні будинки, медицина, найкраща освіта. Все це накривається, і людина втрачає сенс життя. Сьогодні люди, у яких сенс життя був у ганчір'ї, у будинках, у подорожах, розчаровані, бо втратили цей сенс. Я хочу вам сказати у цьому відеопосиланні, що ви людина, ви не мавпа, ви Боже створіння, ви Боже творіння, вибачте. І вам потрібен сенс життя від Бога. Ви створені за образом Божим, і якщо відходитиме від Бога, то буде прокляття, і все, що Богом дано, буде зруйновано. Бог дає кисень, Бог дає сили, здоров'я, благословення та мирне небо. Час ставати на бік Бога і вибирати Бога. Тому підпишіться на канал Салтаненко і в Ютубі, в Телеграмі, напишіть нам, ми спілкуватимемось з вами, молитимемо за вас і переламлятимемо хліб насущний за заповіддю Господньою. Нехай Бог благословить вас.